Думаєте, ваш городній сезон добігає кінця? Липень у розпалі, і здається, що все найважливіше вже посаджено, а незабаром час збирати врожай. А порожні грядки засмучують. Але що, як я скажу вам, що зараз й ідеальний час для другої хвилі врожаю? Сьогодні я розповім про 5 овочів, які не тільки можна, а й потрібно посіяти в липні. І обіцяю, один із них вас точно здивує. Багато городників ховають свої інструменти після червня. Вони бояться, що рослини просто не встигнуть дозріти до холодів. Але це велика помилка, яка позбавляє вас свіжих овочів восени. Секрет у виборі правильних культур, тих, що ростуть дуже швидко або, навпаки, люблять прохолодну осінню погоду більше, ніж літню спеку. Ми розберемо саме такі варіанти, які гарантовано дадуть результат. Отже, першим у нашому топ-5 іде справжній спринтер городньої грядки. Це, звичайно ж, редиска. Можливо, ви здивуєтеся, адже багато хто садить її лише навесні, але саме липнева посадка часто дає найкращий результат. Секрет простий. Світловий день починає потроху скорочуватися, а редиска – овоч, що любить саме короткий день. За тривалого освітлення вона схильна йти в стрілку, а не нарощувати соковитий коренеплід. Тож середина літа для неї – ідеальний час. Обирайте найскороспіліші сорти, наприклад, 18 днів, французький сніданок чи спека. Назви говорять самі за себе. Всього за 3-4 тижні після посіву ви вже зможете хрумтіти свіженькими, соковитими редисками просто з грядки. Уявіть собі, з посівом впорається навіть новачок. Просто розпушіть землю на звільненій грядці, зробіть неглибокі борозенки, буквально сантиметр-півтора. Розкладіть насіння і присипте землею. Найголовніше, не забувайте про полив. У липні ґрунт швидко пересихає, а редиска без вологи стане жорсткою і гіркою. Регулярний полив – запорука соковитого та солодкого врожаю. І ось коли сусіди вже й не мріють про свіжу редиску, ви будете збирати свій другий, а то й третій урожай. Це ідеальне доповнення до літніх салатів та окрошки. Швидко, просто і дуже смачно. Рухаємося далі. Якщо хрусткі коренеплоди – це добре, то свіжа зелень для салату ще краще.
І наш другий номер – це листові салати і, звісно ж, рукола. Багато хто боїться садити їх у липні, думаючи, що вони швидко підуть у цвіт. І це правда, але лише для качанних сортів. А от листові – це зовсім інша історія. Їхній головний плюс у тому, що вам не потрібно чекати повного достигання. Ви просто підходите до грядки й акуратно зрізаєте або відщіпуєте кілька крайніх найбільших листків. А серцевина рослини залишається недоторканою. Вона продовжує рости й випускати все нові й нові листочки. Це справжній зелений конвеєр. Ви забезпечуєте себе свіжою зеленню на кілька тижнів, а то й місяців з однієї єдиної посадки. Це неймовірно зручно. Обирайте будь-які листові сорти, які вам подобаються: дуболистий, лолороса або просто салатну суміш, сійте їх неглибоко, можна навіть у розкид, і злегка присипте землею. Як і редисці, їм потрібна волога, щоб листя було ніжним і без гіркоти. Якщо день дуже спекотний, легке притінення піде їм тільки на користь. І ось у вас завжди під рукою найсвіжіша зелень для бутерброда чи легкої вечері. А ось і третій герой нашого осіннього городу – це шпинат. І я майже певен, що багатьох із вас це зараз здивує, адже шпинат зазвичай вважають виключно весняною зеленню. І в цьому є своя правда. Весняний посів хороший, але літня спека – головний ворог шпинату. На спеці та за довгого світлового дня він дуже швидко йде у стрілку, випускаючи квітконоси, а листя дрібнішає і стає грубим. Але ось у чому секрет. Посів наприкінці липня або на початку серпня створює для шпинату ідеальні умови. Дні стають коротшими, а ночі прохолоднішими. Саме це він обожнює. За таких умов він формує потужну розетку великого, соковитого та м'ясистого листя. Повірте, осінній шпинат часто виходить значно смачнішим і ніжнішим за весняний. Він чудово підходить для посіву після збирання цибулі чи ранньої картоплі. Насіння висівають на глибину близько 2 сантиметрів. Шпинат дуже любить родючий ґрунт, тому, якщо маєте можливість, додайте в грядку трохи компосту. І не забувайте про полив. За 40-50 днів ви матимете розкішний урожай надзвичайно корисної зелені. Його можна додавати в салати, готувати з ним омлети, використовувати як гарнір або заморозити на зиму, щоб насолоджуватися вітамінами цілий рік. Тож обов'язково дайте шпинату другий шанс цього сезону. І переходимо до поживніших культур. Наш номер 4 – це скоростигла кущова квасоля.
Так, вам не почулося. Квасолю теж можна встигнути виростити. Звісно, йдеться не про всі сорти, а лише про найшвидші, або, як їх ще називають, спаржеві. Шукайте на пакуванні з насінням позначку про те, що термін дозрівання становить від 45 до 60 днів. І обов'язково вибирайте саме кущові сорти, а не витки. Кущова квасоля не потребує опор, росте компактно і віддає врожай дуже дружно. Липнева посадка для квасолі навіть ідеальна. Це теплолюбна рослина, і в прогрітій літній землі насіння зійде буквально за кілька днів. Вона не така вимоглива до поливу, як зелень, але в період цвітіння та формування стручків волога їй все ж таки необхідна. Сійте насіння на глибину 3-4 см. Можна висаджувати у два ряди, щоб рослини підтримували одна одну. І вже наприкінці серпня або на початку вересня ви збиратимете ніжні хрусткі стручки, в яких немає грубих волокон. Це чудовий спосіб швидко отримати порцію корисного білка. Стручки можна відварювати, смажити з часником, додавати в овочеві рагу. А якщо врожай виявиться великим, спаржева квасоля дуже легко піддається заморожуванню. Просто бланшуйте її кілька хвилин і відправляйте в морозилку. Взимку така заготовка стане справжнім порятунком. І нарешті замикає наш топ-5 трохи екзотики, яка, я впевнений, стане вашим новим фаворитом. Це дайкон. Не лякайтеся незнайомої назви. Дайкон – це, по суті, японський різновид редьки або, можна сказати, велика біла редиска, але з величезними перевагами. По-перше, його коренеплоди можуть виростати до значних розмірів, але при цьому вони абсолютно не втрачають своєї ніжності. По-друге, і це найголовніше, у дайконі майже немає гірчичних олій. Це означає, що він позбавлений тієї різкої гостроти, яка багатьом не подобається у звичайній редьці. Його смак м'який, соковитий і злегка солодкуватий. Як і редиска, дайкон – культура короткого дня. Тому липневий посів для нього – це саме те, що треба. За таких умов він не стрілкуватиметься, а всі сили спрямує на формування великого і рівного коренеплоду. Догляд за ним надзвичайно простий. Дайкон невибагливий до ґрунту, хоча на пухкій землі йому, звісно, буде рости комфортніше. Посійте насіння на глибину близько 2 см.
залишаючи достатню відстань між рослинами, адже коренеплоди будуть великими, і забезпечте йому регулярний полив. Вже через 50-70 днів ви зможете викопати свої перші білосніжні бурульки. Дайкон чудово підходить для свіжих салатів, надаючи їм соковитості та приємного хрускоту. Його можна натерти з морквою, додати в окрошку або навіть замаринувати на зиму. Це справжня знахідка для тих, хто хоче спробувати щось нове і отримати гарантований урожай восени. А ось найголовніший секрет, який змінить ваш погляд на город у середині літа. Річ не просто в тому, що посіяти, а в тому, як використати звільнене місце після ранніх культур. Подивіться на грядку, де ви щойно зібрали ранню картоплю, часник чи цибулю. Для багатьох городників це кінець сезону для цієї ділянки землі до наступної весни. А для нас із вами це початок нового. Посійте тут знову, наприклад, редис, шпинат чи дайкон, і ви запустите справжній конвеєр врожаю. Ви не просто садите овочі, ви подвоюєте продуктивність своєї землі, отримуючи свіжі вітаміни зі своєї грядки аж до самих заморозків. Ось це і є справжній поворот у мисленні городника. Отже, як бачите, липень – це не привід для суму, а час для сміливих та розумних рішень на городі. Швидкорослі овочі допоможуть вам продовжити сезон і насолоджуватися свіжим врожаєм усю осінь. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші городні хитрощі. А тепер запитання до вас: що ви плануєте посіяти в липні? Чи, можливо, у вас є свої секрети для отримання другого врожаю? Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях.